Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Руйнування через атаку шахедів у Дніпровському районі на Дніпропетровщині. У приватному секторі пошкоджені два будинки, автівка, газогін та лінія електропередачі. Постраждалих немає, звітує в ранковому зведенні ОВА. Сили ППО знищили в області три шахеди. Ворожий безпілотник пошкодив об'єкт інфраструктури в Миколаєві. Двоє працівників поранені. Про це в своєму телеграмі написав голова ОВА Віталій Кім. Вибух у місті пролунав близько 7 ранку. Загалом за ніч на Миколаївщині збили 4 російські БПЛА, звітує місцева влада. І вже відомо, що цієї ночі наші сили ППО знищили 56 ворожих БПЛА, ще 49 не досягли цілей, тобто були локаційно втрачені. 3 повернулися у Росію. Про це повідомляють повітряні сили. Загалом ворожих дронів було 108. Протиповітряна оборона працювала у Чернігівській, Сумській, Київській, Полтавській, Черкаській, Хмельницькій, Миколаївській, Харківській, Донецькій та Дніпропетровській областях. На Росії ця ніч також не минула без вибухів. Столицю Чечні Грозний знову атакували дрони. У місцевих пабліках пишуть про щонайменше 5 вибухів та публікують кадри безпілотника. Попередньо є влучання по казармі полку спецпризначення та по базі ОМОНу. БПЛА атакують Грозний вже вдруге за тиждень. В ніч проти четверга ударні дрони влучили в будівлю другого полку МВС. Четверо вартових були поранені. Вибухало і в російському Сочі. Про це пишуть в місцевих соцмережах. На опублікованих відео та фото чутно вибухи та видно роботу ППО. Влада країни-агресорки розповідає про наліт дронів. Офіційної інформації про руйнування чи поранення наразі немає. І вже понад добу палає нафтобаза під російським містом Орел. Місцеві пабліки пишуть про те, що вогонь тільки посилився і вже перекинувся на другий резервуар із паливом. Займання та стовп диму видно із усіх районів міста. Жителі скаржаться на ядучий сморід. Нафтобазу в Орлі атакували безпілотники в ніч на суботу. Ворожа влада запевнила, що усі 11 дронів, звісно ж, збили. В Генштабі ЗСУ підтвердили удар по базі. Атаку здійснили сили спеціальних операцій. Ціллю став термінал нафтопродуктів, який Росія використовувала для військових потреб. Двоє людей поранені на Запоріжжі через ворожі атаки за минулу добу. Це житель села Приморська. Пенсіонер саме їхав автівкою, коли в неї влучив безпілотник РФ. Також постраждала 26-річна жінка під час атаки дронів на Біленьке. У селі понівечена АЗС, пошкоджений автомобіль, повідомляє обласна військова адміністрація. Загалом протягом доби армія РФ понад 400 разів атакувала прифронтові міста і села на Запоріжжі, переважно з безпілотників та артилерії. Також зафіксовано щонайменше 12 авіаударів.
Лікарі з окупованої Якимівки, це селище на Запоріжжі, пройшли справжнє пекло. Спершу окупація, потім кілька спроб виїхати, десятки годин у дорозі. І ось нарешті вони знову об'єдналися. В Запоріжжі вони відкрили свою релоковану лікарню, і тепер до них черги з їхніх колишніх пацієнтів, які колись були їхніми сусідами. Через що пройшли українські медики – репортаж Олени Каптюх.
Машенька, местная, местная наша Нахимовская.
Дорогушенька, здравствуйте. Наша местная, местная.
Пацієнтка і лікарка обіймаються щоразу, як зустрічаються. Для пані Олени прийти до цієї лікарні – це наче повернутися до свого дому.
Ближче, ближче, понимаете?
Ось мій стіл, я тут приймаю хворих, там дивлюсь їх, працюємо.
Любов Погоріла 43 роки працює неврологом. Більшість часу була завідуючою відділення невропатології Якимівської лікарні. Пригадує, 24 лютого 22 року збиралася на роботу, коли почула найстрашніше слово – війна.
Я чуть в обморок не впала. Для мене такий був шок. Я говорю, яка війна? Ти що? Да, вон танки вже приїхали. А вони ж з Крима йшли.
Якимівка – це селище Мелітопольського району, неподалік від Кирилівки. І саме в Якимівську центральну лікарню завжди везли пацієнтів з курортів Азовського моря. Якимівка в окупації з перших днів повномасштабної війни. Для лікарів єдиної в Якимівці центральної лікарні тоді постав вибір – залишатися в окупації чи виїжджати.
Я люблю Україну, я без неї не можу.
У терапевтки Аліни Васильченко дві доньки. Пригадує, окупанти почали тиснути, щоб вона віддала своїх дітей у російську школу. Це і стало останньою крапкою.
Я сиджу на роботі, я приймаю хворих, відкривається двері, без стука, без нічого, заходить якась жіночка без якихось документів, починає мене питати, чому ми ще не подали заяву. Я приходжу домой, я ще не встигаю перевдягнутися, вже мені хтось тарабанить у двері, у калитку я відкриваю, стоїть знову ця жінка.
Пані Аліна намагалася виїхати з окупації три рази. Лише з четвертої спроби їй це вдалося. Пригадує емоції, коли побачила український прапор.
Вмикнувся Київстар, і ми в шоці, і треба дзвонити. Водій показав перевізник, що ось дивіться, перший стяг.
Я плакала всю дорогу, я дивлюсь, сади цвітуть, моя рідненька Україна, я тут уже, Боже.
Тоді з Якимівської лікарні виїхала чверть медичних працівників.
Виїхали анестезіолог, виїхали двоє, виїхав хірург, травматолог, Виїхали директори, виїхали невропатолог, терапевти.
Втрачати таких цінних кадрів, каже Валерій Строкань, не можна було. Вирішили об'єднатися і створити цю релоковану лікарню. Та й пацієнти, які виїхали з окупації, кажуть, їм легше довіритися вже своєму, знайомому лікарю.
Прийти до свого лікаря, якого вони бачили на протязі певного періоду життя, набагато легше, ніж до якогось нового.
Любов Погоріла, каже, спершу з окупації поїхала до Ізраїлю. Та як почула про відкриття в Запоріжжі їхньої Якимівської лікарні, відразу повернулася.
Мені як позвонили, що лікарня наша тут, я бігом білет сразу мене отговаривали при фронтовому місті. Я говорю, нет, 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 я поїду, я не можу без цього.
Звістка, що в Запоріжжі відкрилася Якимівська лікарня, рознеслася миттєво. Переселенці готові їхати через все місто, аби потрапити до своїх лікарів. І поступово до фахівців почали записуватися і запорізькі пацієнти.
Ми все одно всі свої, ми з України.
Якась надія, що ми туди повернемося.
Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У Дніпрі завершили реконструкцію будинку, в який 14 січня 2023 року влучила російська ракета. Ця атака стала наймасштабнішою за кількістю жертв у місті. Тоді, нагадаю, під завалами та від отриманих поранень загинули 46 людей, серед них шестеро дітей. Вибухова хвиля зруйнувала два під'їзди повністю, тепер на їх місці пустка. Сусідні під'їзди комунальники укріпили. На період робіт мешканців пошкоджених під'їздів відселили, їм міська рада виплатила компенсацію на оренду житла.
Це було 36 квартир, їх повністю відселили. Мешканці вже давно вернулися в свої оселі і живуть. Всі комунікації, які були, ми все, все, все відремонтували. Є світло, є вода, є тепло, є газ.
Ще одна ніч протестів у Грузії. Тисячі людей не розходяться із центру Тбілісі. Напередодні міська влада планувала засвітити ялинку, однак церемонію скасували. У суботу в Грузії обрали нового президента. Ним став колишній футболіст Міхеїл Кавелашвілі. Він, до слова, був єдиним кандидатом. Вперше голосував не народ, а депутати разом із представниками регіональної влади. Ще чинна президентка Саломе Зурабішвілі результатів виборів не визнає і обіцяє не передавати владу. Проти голосування також опозиція країни. Парламент, який фактично призначив свого президента, там вважають нелегітимним. Мітингувальники обурені не лише процедурою обрання президента, але й тим, кого на цю посаду запропонувала проросійська партія «Грузинська мрія». Кавелашвілі не має вищої освіти і буде першим президентом країни без диплома.
У нашого нового президента Кавелашвілі жодної освіти, він не гідний займати посаду президента. У нього нуль досвіду у тому, як керувати країною. Він не підходить на роль глави держави. Він буде маріонеткою Іванішвілі.
Усе, що зараз відбувається в Грузії, поза межами конституції, поза законами, а той процес, який вони називають президентськими виборами, це ніщо. Для нас єдиною легітимною президенткою є Саломе Зурабішвілі. Тож ми тут опозиція, молодь, тут ті, хто не визнає процедуру, яку затіяли в парламенті.
У Нью-Йорку через невідомий безпілотник на годину прикривали кілька злітно-посадкових смуг аеропорту Стюарт. При цьому змін у розкладі не було, повідомило керівництво летовища. Губернаторка штату твердить, що це лише один випадок із багатьох, які були зафіксовані з середини листопада, і закликала федеральну владу знайти та покарати тих людей, які запускають БПЛА. Повідомлення про загадкові безпілотники у різних штатах почали з'являтися приблизно місяць тому. При цьому жодного відповідального за запуск дронів поки що не знайшли. Укрзалізниця від сьогодні призупинила курсування трьох потягів. Йдеться про поїзд номер 8 Одеса-Харків та 774 Київ-Шостка. Ще один потяг 148 Одеса-Київ не курсуватиме зі столиці з 20 грудня до 10 січня, а з Одеси з 22 грудня до 12 січня. Зміни запроваджені із технічних причин і діятимуть до 13 січня. На цей час пасажирам пропонують скористатися альтернативними рейсами. Соціальне таксі запрацювало в Херсоні, організували його волонтери, вивозять людей із червоної зони. Це прибережні райони, по яких окупанти гатять найбільше. Наша Тетяна Савуля провела один день із волонтерами. В яких умовах доводиться рятувати херсонців. Дивимось далі.
Разом із волонтерами їдемо в передмістя Херсона. Допомога потрібна літньому чоловіку. Він зламав ногу. Олександр сам із Антонівки. Каже, там стало занадто небезпечно. Жити майже неможливо.
Люди бігають, под деревьями прячутся, когда листья были. А сейчас трудно, тяжело, и магазины не роблять. Печаль.
В лікарню Олександра вестимуть на соціальному таксі для маломобільних херсонців. Волонтери працюють швидко, бо над головами ворожі дрони. Костянтин та Борис з перших днів звільнення Херсона працюють разом. Кажуть, щодня отримують до 10 заявок на евакуацію, бо через безпілотники громадський транспорт сюди не ходить. І все частіше їхня автівка стає теж ціллю для росіян.
Тут зі східної забирали людей, вивозили.
Там в них був прильот, дуже багато дронів літає. І якраз коли ми їх тільки но вивезли, подзвонили, сказали, що по вулиці дрон пішов. Під обстріли попадали, але, слава Богу, всі цілі, живі. Були, як кажуть, погоні від дронів, скиди були.
За кермом незламного таксі Борис свою автівку називає повноцінною швидкою. Тут є ноші, крісла колісні, необхідне обладнання для людей з інвалідністю.
Страшно, але ж треба. Костя їде, Константин їде наверх, бо більш смотрить. Я на дорогу, бо треба смотреть. В ті міста їдемо 140, щоб проскочити.
А в перервах між евакуаціями волонтери допомагати не припиняють. Щойно приїхали, надійшов дзвінок. Треба занести жінку після операції до квартири.
На пятый этаж я не вылезу, на пятый этаж. Как бы я прийшов.
До того ж, соціальне таксі зараз єдиний варіант потрапити хворим до онкологічної лікарні, що біля Антонівки. Тож волонтери працюють без упину. Лише в листопаді на гарячу лінію таксі надійшло зо 200 заявок. Із Херсона Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск о 10-й. Далі ефір продовжить команда 1+1 Медіа. Ранок марафони з Валентиною Хамайко та Олександром Поповим.